Усім привіт! Я з України. У нас досі йде повномасштабне вторгнення, і дуже багато людей вони запитують, коли закінчиться війна, коли прийде кінець цій війні. І дуже багато людей вони вважають, що кінець війни він буде тільки тоді, коли гармати зносяться, знаряди закінчаться, ракети закінчаться, але це нічого так і не закінчилося. І це показує той момент, що війна вона закінчиться не тоді, коли закінчаться знаряди, а тоді, коли скаже це Бог. Адже останнє слово воно завжди за Богом. І для того, щоб прийшов кінець цій війні, дуже важливо це пізнавати Бога щодня. Життя воно дано для того, щоб пізнавати Бога. Пізнання Бога воно буде тільки тоді, коли буде наповнення Словом Божим, не інформаційним сміттям, а саме Словом Божим. І через Слово Боже ми можемо пізнавати Бога. І коли в нас буде пізнання Бога, коли буде покаяння, коли буде прийняття Божої влади, живої церкви, живого Бога, то і коли буде зміна духовного стану, то тоді дійсно Бог він вмішається в цю війну і прийде кінець в цій війні, і прийде перемога. Адже Бог він сказав, що до країв землі зупиняє війни хто? Бог. І цю війну він Бог також може зупинити. Тому дуже важливо це каятися, змінювати свій духовний стан, пізнавати Бога через Слово Боже. І тоді дійсно прийде перемога.